Вітаю всіх учнів, всіх колег-вчителів. Ми з вами підійшли до 31-го параграфу тригонометричної нерівності у нашому вивченні алгебри профільного рівня. Розглядаємо задачі з зірочками. Зірочку я знову таки забув скопіювати з підручника. <laughs> Повірите, що це зірочка. Ну і тригонометричні нерівності. Я завжди намагаюся йти на зустріч вчителям. Вчителі просять показувати, розв'язувати більше задач з параметрами. У 31 параграфі є задача з параметрами, знайти усі значення параметра, при кожному з яких ось така нерівність справджується для будь-якого значення х. Ну, давайте ми дуже швидко зможемо звести цю нерівність. Давайте ми натиснемо паузу. Хто не розв'язував, спробує розв'язати її самостійно. Така цікава нерівність, на мою думку. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що вона повинна справджуватися для будь-якого значення х. Сподіваюся, у вас вийшло. Ми звіримо відповіді. І я думаю, що дуже просто здогадатися, що ця нерівність досить швидко зводиться до тригонометричної функції косинус аргумента х, що нам дозволить у майбутньому зробити заміну. Косинус х дорівнює t, t належатиме від мінус 1 до 1, і, відповідно, після спрощень ми отримаємо нерівність t квадрат мінус 2at плюс а квадрат плюс 2а мінус 3 більше нуля. Ну, давайте поставимо тут зірочку. Можемо переформулювати задачу. Ми шукаємо такі значення параметра а, що дана нерівність, крайня нерівність буде виконуватися для всіх t, що належатиме проміжку від мінус 1 до 1. Якщо ця нерівність буде виконуватися для всіх таких значень t, то початкова нерівність буде виконуватися для всіх значень х. Тому пропонується, ну, я думаю, що є декілька способів, до речі кажучи, думаю, що є декілька способів. Але тут досить непогано знаходиться вершина параболи, по-перше. По-друге, нам є смисл, на мою думку, розглянути три випадки. Перший випадок – це коли вершина параболи, я буду намагатися схематично зразу графік подавати. Все-таки, я думаю, так учням буде зрозуміліше. Значить, ну, по-перше, гілки параболи завжди напрямлені вгору, що добре. Значить, ми у TY будуємо, працюємо ось такою функцією.
І перший випадок, який ми розглянемо, це коли вершина параболи попадає у проміжок, ну, не дуже я красиво креслю, коли вершина параболи Т вершина попадає в проміжок від мінус 1 до 1. Відкритий проміжок. Ну, Т вершини дуже легко знайти. Мінус мінус 2, що ділиться на 2, це просто А. Значить, ми тоді, що нам треба? Щоб ця нерівність виконувалася для всіх значень t від мінус 1 до 1. Нам треба, щоб найменше значення функції на цьому інтервалі було додатнє. Тобто нам треба, щоб y від t вершини було більше нуля. Таким чином ми приходимо фактично до системи а між мінус 1 та 1 і y від t вершини, тобто ми підставляємо значення а буде а квадрат мінус 2а квадрат плюс а квадрат плюс 2а мінус 3 більше нуля. Тобто і після спрощень 2а мінус 3 більше нуля. Таким чином у нас виходить а від мінус 1 до 1 і а більше, ніж 1,5. Перший випадок ніяких розв'язків нам не дає. Ну, в якості рекламної паузи можу зазначити, що нам було б легше, якби нам треба було досліджувати, при яких значення, щоб ця нерівність виконувалася для всіх значень t просто. Тоді б ми просто казали дискримінант менше нуля і до побачення. Все, цього було б достатньо. А нам треба, щоб вона виконувалася для всіх значень t від мінус 1 до 1. Це трішечки по-іншому. Отже, це наш перший випадок. Цілком можливо, що до цього місця ви не дійшли, і вам треба певна пауза для того, щоб самому розглянути наступні випадки. Давайте ми натиснемо паузу, і ви спробуєте здогадатися, які випадки буду я розглядати далі.
Ну, я думаю, ви здогадалися, що другим випадком я буду розглядати ситуацію, коли t вершини менше мінус одиниці, тобто це приблизно ось така ситуація, ось у нас t вершини менше мінус одиниці, тоді найменше значення функції, позначимо його m, буде y від мінус одиниці. І нам треба, щоб це значення було більше нуля, тоді всі значення Як всі значення функції на проміжку від мінус 1 до 1 будуть додатніми. Отже, а менше або дорівнює мінус одиниці, а y від мінус одиниці, якщо ми, треба було все ж таки скопіювати функцію, я цього не зробив. Давайте в бок я її поставлю, і ми маємо t від мінус одиниці більше нуля, тобто це буде одиниця, додати 2а, додати а квадрат плюс 2а мінус 3 більше нуля. Тобто при а менше або дорівнює мінус одиниці, ось така квадратна нерівність. І відповідне квадратне рівняння має ірраціональні корені, мінус 2 плюс мінус корінь 6. І давайте доведемо це до кінця. Давайте доведемо до кінця. Отже, у нас а менше або дорівнює мінус одиниці, мінус 2 мінус корінь із 6, ну це десь отут. А мінус 2 плюс корінь із 6, це десь отут, я вже не буду з масштабом там чи скалюванням щось робити. Значить, нас цікавить крайні інтервали. Отже, другий випадок нам дає а менше мінус 2 мінус корінь із 6. Якщо нам третій випадок ще щось дасть, то відповіді буде 2. А третій випадок, я думаю, ви теж вже здогадалися. Ми досліджуємо поведінку вершини параболи. Тут вже червоне я взяв, Бог з ним. Значить, досліджуємо. І третій наш випадок – це коли вершинка наша параболи буде більше, ніж одиниця. Буду підглядати, тобто а більше або дорівнює одиниці, це буде ось така парабола, кривовато малюю, але смисл буде зрозумілий. Тоді найменше значення – це y від одиниці, тобто а більше або дорівнює одиниці, і нашу функцію я ще раз і вже крайній раз скопіюю кудись сюди, і нам треба y від одиниці, тобто 1 мінус 2а плюс а квадрат плюс 2а мінус 3 більше нуля додатнє, а більше або дорівнює одиниці, взаємознищилося а квадрат більше 2, і, щоб вас не мучити, а більше кореня з 2. Це те, що нам дало, дав другий випадок. Отже, ми з вами готові писати відповідь. Перший випадок нам нічого не дав, а другий і третій нам дали частинки нашої майбутньої відповіді. Ну, можливо, для ЗНО чи для НМТ важкувато, але можна сформулювати, при якому найменшому натуральному значенні, <laughs> наприклад, при якому найбільшому цілому від'ємному значенні. Тобто можна підібрати таке формулювання, щоб подібне завдання дати на ЗНО, навіть якщо це ЗНО чи НМТ буде перевіряти комп'ютер. Щиро сподіваюся, що вам було цікаво і корисно, і до нових зустрічей.